Вітаю вас, друзі! Розповідаючи про мир і про свої благі наміри, росіяни цієї ночі знову атакували Україну і рано російськими дронами, але Україна била по так званій Росії також.
Эта ночь очень непростая. В эти минуты продолжается атака украинскими беспилотниками по столице России.
Две тысячи триста тридцать один беспилотник.
Вже майже тиждень українські безпілотники завдають ударів по території так званої Російської Федерації і додатково у якості приємного бонусу блокують російські аеропорти.
Продолжают э, оставаться закрытыми все московские аэропорты: Шереметьево, Внуково, Домодедово и э, Жуковский.
Конкретно цієї ночі, до речі, непогано так прилітало по околицях Москви, але росіяни традиційно усе, геть усе позбивали.
Все беспилотники были сбиты.
Прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков незадоволений. Коли так звана Російська Федерація вбиває українських дітей, то це такий прояв бажання до миру у росіян. А от коли Україна завдає ударів у відповідь, то виявляється, ми зриваємо переговори, ай-яй-яй.
Эти действия Киева, конечно, они, они э, диссонируют э, с устремлением, наверное, к мирному процессу. Э, вот, и, конечно, мы эти действия осуждаем. Они как минимум не способствуют продвижению мирного процесса.
Але єдині, хто перешкоджають мирному процесу, це Владімір Путін і росіяни. Учора Трамп знову зробив останнє, от тепер точно останнє попередження до Владіміра Путіна.
Владімір Путін не усвідомлює, що, якби не я, з Росією вже сталося б багато дійсно поганих речей, і я маю на увазі дуже поганих. Він грається з вогнем.
Я прямо бачу, як після цієї заяви Трампа Владімір Путін узяв і різко захотів миру і забажав завершити російсько-українську війну. Ага, пустими балачками росіян не зупинити, але зупинити їх можуть допомогти дрони камікадзе. Тому закидуйте вже зараз на поточний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Зараз дуже важливо допомогти нашому війську. Ну і ще менш важливо, але теж треба, ваша підписка на мій канал. Почнемо із теми українських повітряних атак на так звану Російську Федерацію цієї ночі.
Никто не может просто так беспилотниками хулиганить у нас тут в России.
Вночі росіяни атакували нашу залізничну інфраструктуру, але у Підмосков'ї також був приліт по залізничному депо. Взагалі цієї ночі більша частина українських атак була зосереджена саме на Підмосков'ї. Росіяни стверджують, що туди летіло близько трьох сотень українських Б П Л А, але, як ви вже знаєте, усе збили, усе перехопили, а якщо щось і впало, то це обломки.
О, я снял, да. Прилетели обломки в Зеленоград. По предварительной информации, серьезных повреждений пострадавших нет. Там действительно упали обломки.
Нет. О, я вовремя.
У Зеленограді українські безпілотники атакували один із павільйонів технопарку «Елма». Цей технопарк росіяни використовують для виробництва мікроелектроніки та інших компонентів для безпілотників.
В две тысячи двадцать втором году технопарк «Элма» возглавил национальный рейтинг эффективных технопарков России.
Руйнування є, але вони не суттєві, напевно, треба повторити. Зате емоції і реакції подмосквічей безцінні. Одні росіяни істерично верещали і кликали Сашу, як ви могли почути, інші росіяни запитували, куди ж поділася їхня протиповітряна оборона.
Давайте, сбивайте, блин. Сбивайте, ё-моё, блин. Что же вы не сбивают-то, блин?
А інші росіяни висловлювали неприховане задоволення і радість від проведення так званої спеціальної військової операції на території вже самої так званої Росії.
Что происходит? Я сейчас ничего не понимаю. Прилетела прямо возле моего дома.
По плану.
Что же это за кошмар происходит?
Ми не знаємо і знати не можемо, що ж там могло відбутися, адже ми люди маленькі, ми політикою не цікавимося, усе не так однозначно і взагалі треба іще почути думку безпілотника. Летіло, до речі, у Підмосков'ї не тільки там.
Все. Ну вот это уже посильнее было. И обратно туда же.
У Московській області так званої Російської Федерації є тимчасово населений пункт Дубна, і там є завод, який називається Кронштадт. На цьому заводі працюють звичайні прості росіяни, які, як відомо, виступають проти війни, але вони своїми руками при цьому збирають великі безпілотники типу Оріон. Саме там їх і виготовляють. Ці безпілотники – це щось типу російської версії Байрактара. Вони можуть і аеророзвідку здійснювати, і завдавати ударів керованими авіаційними ракетами.
В Дубне начали производить беспилотники для российских и зарубежных заказчиков. Это первый специализированный завод в России, где наладят серийный выпуск крупных летательных аппаратов такого типа.
Здесь будет производиться основная часть беспилотных летательных аппаратов, которые планируются и уже принимаются на снабжение вооруженных сил.
Там же, до речі, у тому ж місті є іще машинобудівний завод, який виготовляє ракети Х тридцять два. І по цьому заводу теж прилетіло.
Он падает.
Ракетами Х двадцять два і Х тридцять два росіяни люблять завдавати ударів по житлових будинках та торговельних центрах. Амстор у Кременчуку або житловий будинок у Дніпрі тому підтвердження. Керівництво так званої Російської Федерації у свою чергу продовжує тягнути час і розповідає, що для того, щоб переговори відбулися, треба усунути першопричини, але, здається, сам Лавров вже забув, які ж там були так звані першопричини.
Успех переговоров будет напрямую зависеть от того, сможем ли мы в ходе этих переговоров устранить первопричины конфликта, о которых хорошо известно.
Реальними першопричинами російсько-української війни є бажання імперіалістичної так званої Російської Федерації знищити Україну. Це єдині реальні першопричини. Але на загал росіяни таке говорити не будуть, тому вони продовжують згадувати, що ж вони там казали раніше, і Скабєєва теж ніяк не згадає.
Первопричины, которые должны быть устранены для того, чтобы начать мирный процесс, не раз сформулированы, они должны быть устранены, мы много раз об этом говорили.
Ну, ви зрозуміли, треба усунути першопричини, про які самі росіяни не можуть нічого сказати. Зате може сказати Медведєв. Він учора, здається, знову набухався, почав виписувати у Твіттері про Третю світову і нарвався на критику спеціального представника Трампа Кіта Келлога.
Розпалювання страху перед Третьою світовою війною – це прикрий, безрозсудний коментар, який не личить світовій державі. Президент Трамп працює над тим, щоб зупинити цю війну та припинити вбивства. Ми очікуємо на отримання меморандуму, який ви обіцяли тиждень тому. Припиніть вогонь зараз.
До речі, про меморандум. Росіяни обіцяли надати меморандум щодо переговорів і теоретичного припинення вогню одразу після завершення обміну полоненими, який відбувся третій його етап у неділю.
Вот сейчас, как только завершится обмен военнопленными, мы к этому времени будем готовы передать украинской стороне проект такого документа, который российская сторона сейчас завершает.
Україна свою версію меморандуму вже передала Сполученим Штатам Америки, а так звана Російська Федерація досі ні. Бо росіяни тягнуть час, бо їхня стратегія – зробити так, аби Трамп втомився і відійшов повністю від питання російсько-української війни.
Что Соединенные Штаты махнут на них рукой и скажут: вы эту кашу заварили вместе с Байденом, вы ее и э, давайте преодолевайте.
Такий сценарій є високоймовірним, але також є іще надія, що у Сенаті таки проголосують за нові санкції проти так званої Росії. Чекають лише на відмашку Трампа, але терпець у сенаторів може увірватися.
Ми надали Росії достатньо можливостей знайти почесне і справедливе завершення цієї війни.
Believes he's winning on the battlefield. I don't believe he is. He's defying every
Вони не зацікавлені і не змінять свою позицію, поки ми не підвищимо ставки. Я поговорю з лідером більшості, з усіма своїми колегами, які мають вплив на просування цього законопроєкту, і закликатиму їх бути готовими діяти. Ми занадто довго залишалися осторонь.
Та усе одно нам із вами не варто сподіватися на них. Ми маємо зараз максимально посилювати українське військо, зокрема й дронами камікадзе. І завдяки вам наші воїни отримали іще чотириста шістдесят F P V, у тому числі і за програмою «Редрон».
Бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Дякуємо каналу та спільноті Стерненка, а також всім, хто долучився до збору за ці F P V-дрони в кількості п'ятдесяти штук. Вже найближчим часом вони допоможуть нам знищувати ворога. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ми, бійці двадцять восьмої бригади підрозділу БУАР, дякуємо спільноті Стерненка за сто сімидюймових F P V-дронів. Слава Україні!
Висловлюємо слова вдячності проєкту «Редрон» за допомогу в переробці дронів від підрозділу «Попри все» третього полку Сил спеціальних операцій. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Пам'ятайте, росіяни захочуть миру тільки тоді, коли вони почнуть іще більше вмиватися власною кров'ю, коли їхні втрати іще більше зростуть. І для цього необхідно й далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.